Усім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді такий от японський Mitsubishi mt 26. На ньому ми встановили трьохдверну кабінку. Зараз трактор має висоту з кабіною 2,23. Так, друзі, одразу перейду по кріпленню. Тут кабінка у нас закріплена оцим кронштейном. Він прикручений там до блоку, тут через подушки і до кабіни. Так, ще ми тут перенесли підножку. Ця підножка була ось тут, тобто вона була заодно там з підлогою. Ми то все вирізали, открутили і переварили назовні на кабіну. Ще що було тут дороблено до неї, винесені поворотники. Це є його рідні, там такі стояли стеклушка, якісь там захисні. І були дороблені ще такі от крила. Цей трактор є досить вузенький. Ну, можу помилятися, але мені здається, що це та сама Кубота. І на Куботі ми теж доробляли крила. Ну і тут у нас кабіна йде досить широка, то інакше ніяк. Зараз покажу, як все виглядає ззаду. Отак от наростили. І все чин-чинаром. Так, ззаді зроблені такі от стоючки до заднього моста і до кабінки. Так, в нас комплектація йде максимальна: фари, дзеркала, магнітофон, пічка, дворники, в общем, повний, повний фарш. І перейдемо по салону. Дверки у нас йдуть всі під ключ. І на газліфтах. Дверка відкрилася. І сама не закривається і тримається. Були зроблені ще такі от обшивочки. Все в колір трактора. Сірий дермантин, червона нитка. І стеля теж. Так, друзі, в тракторі у нас досить так зручно, широко, місця багато. Чим цей трактор мені впав до вподоби? Рівненька підлога, все зручно, немає ніяких тих лишніх непотрібних рычагів під ногами. І все досить зручненько. Так, тут у нас такий от гарний огляд на передні колеса, в бік.
І задня рамка. Тягнемо на себе. І все чітко, плотненько закрилося. Так, бокові вікна у нас йдуть зараз тут глухі, вони не відкриваються. Можливий варіант кабіни, де вони відкриваються. І різні варіанти. Дивіться мої інші огляди. Там все є. Так, цей трактор, тобто кабіна була підключена через релюшку, все електричество, бо тут маси немає, все включається, виключається через замок зажигання, не так, як в китайчиках. Так, покажу нам приборку. Трошки темно, вибачаюсь. Кнопка пічки, магнітофон. Так, я його вимкну. Ну, в общем, в двох словах, має функцію Bluetooth і функцію флешки і радіо. Так, тут у нас йдуть клавіші з підсвіткою, світло переднє, світло заднє, двірник, поїхав витирати і вентилятор. Вентилятор ще має на собі кнопку. Тобто має він дві скорості. І так, друзі, ще що хотів сказати. В цій кабіні досить тихенько. Зараз заведу, продемонструю. Так, а що це воно не заводиться? Завелося. Так, досить тихенько. По тій причині, що крім того, що ми якби кабіну собі поставили на подушки, то тут з заводу всі оці крила, підлога, все стоїть на таких невеличких резинових подушках. Плюс перегородка від двигуна. Свої якісь там трошки перегородка, трошки подушки, все свою роботу в сумі робить. І в кабіні вже буде тихіше і зручніше. До речі, ще хотів показати такий от реверс. На китайській техніці цього немає. Ну, це прикольно, звісно, мені оце ще зайшло. Клямц назад, вперед. <laughs> Це як важіль в якомусь самольоті, ну не знаю. Ну це на рулі теж прикольно, да? Але оцей класніше виглядає і класніше, зручніше. Так, на цей трактор шаблону не буде. Додам свій номер в коментарях і в описах. Все, на все добре.